Коротко новини за восьме липня. Буревій знеструмив понад шістдесят населених пунктів на Прикарпатті. Негода накрила Івано-Франківщину ввечері сьомого липня, залишила без світла понад шістдесят населених пунктів, тридцять два повністю, тридцять чотири частково. Сильний вітер повалив сотні дерев, пошкодив лінії електропередач. Найбільше постраждали громади Калущини, Рожнятівщини, Коломийщини та Богородчанщини. Аварійні бригади працюють цілодобово. На Косівщині чоловік з пневматичної зброї поранив неповнолітнього. У селі Кобаки мешканець вистрілив з пневматичного пістолета у авто «Рено Кенго». Металева куля пробила скло і поранила дванадцятирічного хлопчика в плече. Дитину доставили до лікарні. Загрози життю їй немає. Чоловіка затримали. В нього вилучили два види пневматичної зброї. Від перевірки на алкоголь він відмовився. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Трагедія на Коломийщині. У селищі Отинія водолази Де Ес Ен Ес дістали з озера тіло чоловіка. Напередодні про зникнення брата повідомив місцевий мешканець. Той сьомого липня пішов відпочивати і не повернувся. На березі знайшли його особисті речі. За допомогою дрону рятувальники виявили тіло посеред озера. Його передали поліції. У середу дев'ятого липня по місту Івано-Франківську та області очікується хмарна погода. Значний дощ, град, гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря тринадцять-вісімнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.